Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Latona, і ми продовжуємо Oblivion. А, продовжуємо з останнього мого сейву. Я продовжую прям зразу. Ми цілу годину створювали, цілих півгодини створювали персонажа. Так, а мене, чувствую, буде вже укачувати, чувствую. Так, що у нас тут є? Е, є щось, можемо сісти. Можемо взяти, на що воно мені, нічого більше нам не треба. Ну, окей.
Well now, a pretty little wood elf.
О, привіт.
You're a little far from the forest.
Да, милий ельф, да, далеко від лес, лісу.
Looks like your days of woodland frolicking have come to a tragic
Схоже, що твої дні е, вже в лісу, да, прийшли до трагічного кінця.
To go from the gladed realm of Valenwood to a rat-infested hole like this.
А від е, Валенвуду до, типу, населеного крисами, населеної щурами діри, як ця, як сумно.
How very sad. Those walls must feel like they're closing in on you. Pretty soon you'll go mad, and the guards will cut your throat just to stop the rampage.
Дуже скоро ти зійдеш з розуму, і е, охоронці відрі... переріжуть твоє горло.
That's right. You're going to die in here, wood elf.
Ось, і ти помреш тут, ельфе.
Die.
Да, щось поки що з розуму зійшов вроді ти.
Hey, you hear that? The guards are coming.
Чуєш, коротше, ідуть охоронці, да, клас.
For you. <laughs>
Lock can't be picked, need.
Lock that door behind us.
Так, двері е, потут, потут. Привіт, чуваки. Я знаю, що ви хочете мене випустити.
We don't know that, sire.
А, ви чого так зависаєш?
Messenger only said they were attacked.
Привіт, чуваки.
No, they're dead.
Так, вони мертві, я знаю. А що з тобою? Алло? Вау! Чувак, ти не повинен так поводитись? Що сталося? Воу, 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 воу.
What's this prisoner doing here? This cell is supposed to be off limits.
Що цей, е, да, що тут робить? Е, клітка повинна бути, типу...
Usual mix up with the watch. I...
Never mind. Get that gate open.
Так, коротше, відкрий ворота.
Stand back, prisoner. We won't hesitate to kill you if you get in our way.
Стій, е, ми, типу, не хочемо, ми тебе вб'ємо, якщо...
You, prisoner, stand aside.
Так, стань біля вікна.
Over by the window. Stay out of the way and you won't get hurt.
Ми тебе не тронемо. Окей. А, ну да, тому що ви з моєї камери хочете кудись проводити.
No sign of pursuit, sir. Stay put, prisoner.
Так, не цього.
Good. Let's go.
Стій.
We're not out of this yet.
Пішли, коротше, сюди, король іде.
You.
Ти, я бачив тебе.
I've seen you. Let me see your face.
Дай мені побачити твоє обличчя.
You are the one from my dreams.
Ти мені, типу, снилася, коли там щось зірки були праві, да, боги дали мені силу.
Then the stars were right. This is the day. Gods give me strength.
Що відбувається?
Assassins attack.
My sons and I am next.
Вбивці атакувають, атакують моїх синів, мої клинки, щось там ведуть мене з міста.
My blades are leading me out of the city along a secret escape route. By chance, the entrance to that escape route leads through your cell.
Я не встигаю читати. Коротше, дорога до виходу через твою клітку йде. Чому я в тюрмі?
Perhaps the gods have placed you here so that we may meet.
Напевно, тому що боги помістили тебе сюди, щоб ми зустрілися.
As for what you have done, it does not matter.
І що ж, коротше, це неважливо.
That is not what you will be remembered for.
Це не те, за що тебе запам'ятають. Хто, хто ти?
I am your emperor, Uriel Septim.
Я твій імператор Уріель Септім.
By the grace of the gods, I serve Tamriel as her ruler.
Е, да, волею богів я служив, служу Тамріелю.
You are a citizen of Tamriel, and you too shall serve her in your own way.
А ти, типу, громадянка Тамріелю, і ти теж, типу, що мені треба робити?
You will find your own path.
Ти знайдеш свій шлях, а, да, будь обережна, буде кров і
Take care, there will be blood and death before the end.
Please, sire, we must keep moving.
смерть. Нам треба йти, каже. Нормально. Ми підемо, я піду з тобою. Тільки я не викупаю, чому в мене, бляха, підвисає гра. Це не, не окей.
Better not close this one. There's no way to open it from the other side.
Напевно, через ОБС-ку.
This doesn't concern you,
Вау!
Looks like this is your lucky day.
prisoner.
Вау! Це не іграбельно, чуваки.
Just stay out of our way.
Це не нормально? Ого. А що сталося? Ну, блін, я ж створювала персонажа, все було окей. А ну, почекай. Давай, давай попробуємо пограти на меншій графіці, на середній, типу. Я не розумію, ну, зазвичай же ж привіт.
I told you to keep out of our way.
Я тобі кажу, тримайся. Іди в сраку. Ой. Ну я...
This doesn't concern you, prisoner.
Іди в сраку, пожалуйста, я тебе не трогаю. Я просто йду за вами, то я ж не винна, що ви дебіли.
Close up left. Protect the Emperor.
А, Protect the Emperor. Клас, дайте меча, я теж буду Protect the Emperor.
Captain's down. For the Emperor!
Чи я зараз можу просто залутати когось із них?
Take them down!
Можу залутати когось із них, асасіни? А, можу, можу.
You all right, sir?
А меч якийсь є?
But Captain
У мене ж немає ніякого меча.
She's dead. Sorry, sire, but we have to keep...
Є? Чи ось? О, можу залутати, хорошо. Ам, можу залутати, а і все, більше нічого нема.
How could they be waiting for us here? Don't know, but it's too late to go back now.
Е, інвентар як тут можна собі надіти? До речі, да, геймплей вони не змінили. Геймплей як був, так і є. Е, е, ну, це, по ідеї, е, трішечки дає мені... Це три. Так, сандалі. А як? Одінь сандалі, одінь оце. Ем, так, меч. Ну, бери. Меч і катана. Це що? Що це значить? Це типу сила?
Ем, це типу сила? Я не розумію. Ну, якщо ми беремо цей, то тут у нас це вага. А, а, ну то вона броні ніхера не дає. То який сенс? Ну ладно, вона симпатичніше виглядає, типу. Хоча, може, вони мене переплутають зі своєю фігньою. Так, зільок в мене немає, у мене є смолоскип, у мене є катана. Ну, напевно, катана два дає.
Don't worry, sire. We will get you out of here.
Ладно, пішли. І все одно вона підвисає.
They won't be the first to underestimate the blade.
Так, коротше, не треба недооцінювати клинки.
I'll take point. Let's move.
Да, пішли.
There's trouble ahead.
You stay here, prisoner. Don't try to follow us.
Don't try to follow us. Чуваки, ну ви мені самі сказали follow us. Блін, чому ти зависаєш? Це ненормально. Це ненормально. Я в шоці. Можливо, це відбувається через О Б С. Хоча, ну, типу, підготувати е, зброю, door, надо ключ. Іди в сраку. А, ці криси. Так, е, давай ми це візьмемо, тому що, я думаю, мені це знадобиться. А як мені каже ключ? Каже, що а, потрібен ключ. Окей. А що робити? А, тут десь має бути інший вихід. Очевидно. Так. Взагалі, там є можливість. Я оце пам'ятаю, бо я це проходила. А тут ще, до речі, можна взяти смолоскип. Ідіть в сраку. А, ну тут була дуже кончена система бою. Я це пам'ятаю, в мене не виходило, коротше, битися. Так, супер. О, тут можна щось навіть лутануть собі. Ладно, поки що ми це збираємо, тому що, знаєш, опа, туторіал, як відкривати е, ці. Це я, до речі, не вмію. Так. А, а де В, щоб рухати, зараз розберемося. А що тоді? А що треба? А... Space, щоб налаштувати? Ні. Е, а що робити треба? А, мишкою треба клікнути, все нормально. Треба повчитися просто, розумієш? Я не дуже вмію, я не дуже пам'ятаю. А можна взяти смолоскип, до речі.
А, ага, є ключ. Є ключ. R. Взяти все. А що, з цього я теж не взяла? Да, бач, я лунь. Можна взяти смолоскип. Як смолоскип включати? А, смолоскип? Ось він є. А, ми можемо ходити за смолоскипом і з мечом. Клас. Блін, ну це я люблю. Я люблю, коротше, шарити, знаєш, по всім куточкам, все знайти. О, є відмички. Боже, я зараз буду просто о, знову півгодини шаритись чисто по підземеллю і дивитися, що тут є щось в бочці. Да, ми це все беремо. На початку ми беремо все, тому що нам знадобиться тупо все. Так, ну окей. Ми відкрили двері ключом, який ми знайшли в трупа. Інтерфейс, звісно, можна було би і пофіксити. Чесно вам скажу. Так. Ага, попробуйте, коротше, магію, почекай. Як? Open журнал, е, нажми S. А, це що, це хілка? Ні? Як? Покажи. Магія. У мене є що? Е, це є хілка. А як юзати? Є хамелеон, це треба схавати, да, його, щоб вивчити. А, хілка, як юзати? Як юзати хілку? Давай хілку. Як? Хілку. А це на другу. А на другу стався хілку. А, як юзати? Да. А як? А як юзати хілку? Один, два. Хілишся? Так, моя мана, да, низька, і не можна буде, коротше, кастити спели. Ну, ладно. Магіка повертається повільно. О, нам дали щось. Так. Нам дали щось. Ага, і ми перевантажились. Капець. А, ну, давай зараз подивимося, що в нас по вазі. А, важка броня дає три захисту. Ми її викинемо зараз. А, я пропоную одягнути ось це, тому що воно дає а, хоч трішечки цього, як оцю херню можна викинути. Дроп. Лівий контрол.
І мишка. Ось це викинемо. Ось, е, одягни цю фігню, вона трішки краща. Угу. Це що? Це ржава херня. Е, ну, містичну цю робу, вона ні, ніхера не коштує, то на що я її буду з собою носити, правильно? Е, по зброї. Теж. Е, ну, типу, о, у мене ще є лук. Лук і стріли. Ем, що таке е, клуб? сто сімнадцять із ста п'ятдесяти. Давай викину їх, типу, щоб не перенавантажуватися. Так, добре. Не будемо тоді підбирати все підряд, бо щось у нас тут... Вона, коротше, не сильна абсолютно. Опа. Чи це ми сюди прийшли? О, це ми, навірно, сюди маємо йти, окей. <laughs> Тоді почекай, тоді я ще там дещо хотіла глянути. Чи я все ж таки нормально? Чи ми звідки? Да, ми звідси прийшли. Де там ті криси? Ну, особо багато варіантів в мене нема. О, блін, ще якийсь труп ходить, зомбі. Ніхера собі. Я не знаю, чи мені треба таке брати з собою. Ну, це просто хавка. М'ясо — це хавка, ладно, сейвимося. Я люблю сейвитись. Ігри дають сейвитись, це прекрасно. Так, зараз, ну, має якась херня на мене напригнути однозначно. Пішла ти в сраку. Ну, мені здається, що бій був гірший. А, о, у мене є якісь е, відновлення, да? Е, зілля магії. Ще чогось. Так, що в нас тут більше немає нічого такого інтересного? Де? З, з, з криші падаєш, чи що? Я хочу подивитися по куткам. Може, є якісь сундуки цікаві. Ні? Так, зараз знову будуть якісь ці от сундук. О, це серйозний. Так, раз. Ага, треба натискати В. В, В, В. Ну, я це, типа, не встигну зробити. Ага, це прям надо швидко. Раз, два, три. Правильно?
Але ж вони, типу, більш як норм. Ну да, це, напевно, треба скіл качати, да? Ну, security level сім, да, у мене, напевно, нема такого просто навичка. Ладно. Ну, ну і не надо, ну і не сильно то хотілося. Ну і, ну і без цього, в принципі, обійдемося. Чому ти зависаєш, боже господи? Це жахливо, це неможливо. Так, це що таке? Помідор, латук, пішли в сраку. А, це типу відхідна яма якась, да? Я поняла. М'ясо беру, тому що м'ясо нам знадобиться. Пішло в сраку, в сраку пішло, бач, ну, а, це ми беремо. Де, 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 де? Де? Ну, я не знаю, мені в цілому подобається. Я би, типу, поіграла в таке, ну. Опа. А, ну звідси ми прийшли, боже. Так, ну тут, коротше, можна просто вийти. Ні, почекай, звідки ми прийшли? Ой, напевно, ми прийшли все ж таки. Я заблукала. А, ні. Якщо тут є криси, значить ми йдемо правильно. Скажи, що ми йдемо в правильному напрямку. А, ну тут же є карта, боже, да, що це прям таке. Зараз би в Облівіоні заблукати. А де моя, е, мій, мій рівень життя? Тут он спокійно, нормально. По-моєму, по-моєму, в оригінальній грі битися було складніше. Ну, або я ж кажу, або я грати не вміла зовсім. Типу, прям зовсім-зовсім. Але мені здається, що було дуже важко. О, можна вже тут збирати грибочки. Я люблю збирати грибочки. Так, е, окей. Ну, тут якісь зіллячка є. Я поки що не викупаю, як вони працюють. Але в цілому нормально. Так. Ми можемо шорткатити. А де? В яку сторону мені йти? Ага, сюди. Окей, тут якісь... О, це прикольно. Це знадобиться, це ми зможемо робити собі всякі зільки. І що, і ми вийшли на вулицю просто? Отак швидко? Боже, ну я просто пам'ятаю, коли я, типу, перший раз сідала грати в Oblivion, це було дуже довго і дуже важко, типу, і вообще. А тут прям так якось опа-опа. Ну, я ж кажу, або я просто навчилася трошки грати в ігри, а що так довго? Ну, щось грузиться, я звук чую. Ну, або тут стало легше. Єдине, що інтерфейс, цей інвентар, ця вся херня, все нормально, типу?
Бля, я не понимаю. Ну, я, напевно, не буду записувати летсплеї, типу, по всім-всім-всім частинам. Що відбувається? Ну, вона зависла. Блять. Я не розумію, чому. Ну. Заєбісь. О, розвисла. Від одного до восьми є можливість робити, коротше, шорткати. Е, гоблін мене ще не ба... Гоблін попереду каже, тебе ще не бачить. Nice. Я за нього дуже рада. Я його теж ще не бачу. Як його юзати? А, це свідки, вони ж не так працюють, все, я забула. Ой, так, окей. Ем, Magic. Можна його заюзати? А, ну це просто зілля, да, в цьому. Я думала, це треба вивчити його. Е, у мене є хілка. Ой. Я не так хотіла, почекай. Таб, не таб. А як? Один, два, три, чотири. Як я це робила? Це. Це, це, це робити хілку. Клас, але це не то. А як я назначила? О, це, це хавчик. Ладно, я, я, типа, я не викупила. Віриш? Я просто не викупила, як, як ставити зілля, блядь. Це геніально. Ну, почекай, вони мені... Це, це я юзаю хілку, да. Як мені назначити? А, ось магія. Да, напевно? R. Показати шорткати, вот. Ну, в мене, типу, не то, щоб прям дохіра... Ам... Не то, щоб прям дохіра, но я можу собі поставити, наприклад... Ой. Сюди. Так, е, слабке зілля хілки. Ем, сюди, ну, поставимо сир. Е, це... Хілка стався сюди. Магія, е, знову ж таки, ставимо шорткати е, сюди. Ем, то есть, що я беру один, два, один. Це що таке?
Що ти робиш? Просто. Це піздець. Це неіграбельно. Я не розумію, в чому проблема. А, це мені показує шлях. Я поняла. Е, два це хілка. Три. Це теж хілка. І чотири це хілка. Бля, піздець. Потратила всі хілки, коротше, ну і бать. Ладно, пішли. Тут можна зібрати, що у нас тут є. О, ти троль, блядь, пішли нахуй. Я тебе буду зараз пиздити, потому що могу, блядь. Ти якийсь не, не страшний абсолютно. Прям, прям вообще капець не страшний. Очікувалось, конечно, щось більш серйозного. А що ні? Ну ладно. Каже, троль попереду тебе не бачить, типу. Ну, він то мене не бачить. Але, типа, це було неінтересно. О, ще один троль. Ага, ага, тут розтяжка є. Ох, ти що. Ладно, тут є розтяжка, тут треба осторожно. Тут прям уже капець починається. Може, я на цьому тоді посипалась? Ні, я пам'ятаю, що я в світ вийшла. Типу. Ну, це нормально. Це нормально, це, коротше, ми беремо. Це що? Е, кинжал теж беремо. Що тут є? О, вас два. Ой, в сраку йдіть, поняв? Типу, в сраку йдіть. Тіпочка, йдіть в сраку. Ви мене зараз вб'єте, блін. Ні. Ну, я поки що сама нормально справляюся. Так, ага, є зілля хілки. Ну, в принципі, блін. Тут, напевно, можна і, і ставити складність трошки важчу, хз. Бо тут все само відновлюється. Ага, ну перебор в мене ваги. Окей. Що я вже набрала важкого? Так, по вазі. Ну, звісно, ця катана дуже дохіра важить. Ем, я в цих рукавицях, чи що це расті? Так, по вазі. Що це таке? Якийсь bear pelt. Ну, він, типу, грошей коштує. Але, типу, мені все одно за тридцять його ніхто не купить. Тому.
Е, щось там твоє fatigue. Що таке fatigue? Fatigue низький. Хто такий fatigue? Вже воно зникло. Ладно, а, ну, типу, хер з ним. Так. О, ти, блядь, сильний якийсь, пішов нахер, поняв? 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 А. В броні, типу. Е, ну, ніж можна не забирати. Е, можна взяти щит, але він мені теж не дуже потрібен насправді. Ну, я насправді не знаю, нахер я це все собираю. Если чесно. Що тут є? Сундук. Що довгий меч. Ем, да, ну в мене вже о, о, знову таки перевес. Квест якийсь мені, ми можемо. Ми не можемо носити. Да я вже й сама поняла, що я не можу носити, якщо чесно. Типу, я хз, ну блін, я не хочу викидати оце. Ну, ладно, можемо викинути катану і е, юзати меч, тому що він, типу. Ага, у мене є е, якийсь там молоток, який дає мені відновлення. О, ти типа серйозна, да, тема? Ого, іде в сраку, поняла? Що ти тікаєш від мене, блядь? Заїбала. Ти відьма. Я теж, блядь, відьма. Тільки поки що не вмію відьмачити, але. Але почти відьма. Де ти ж? Ти ще один, боже? Іди в сраку. Поки що я просто херачу з одною кнопкою, і мені, типа, норм. Так, а... Ну, я не буду. О! Диви, яка вещь. Ну, вона дуже дорога якась. Саме візьмем? Ану, ану, покаж. По ціні. Це магічний шаманський прикол. Вау, а що він робить? Shock damage. Е, ладно, давай ми викинемо нахуй цей меч. А ну, хуяр. Нормально.
Ну, блін, це прикольно, це магічна вещь. А куди йти? <laughs> Куди йти? Сю- Сюди йти? Окей. Пішли. Але, але так ми не можемо смолоскип носити. З цією фігньою ми не можемо носити смолоскип. Е, ладно, це ми беремо. Та й що, ми знову зараз будемо півгодини чекати, поки воно буде грузитися? Якщо да, то це піздець. Ні, слава Богу, ні. Так, я сьогодні вийду на вулицю чи ні? Ладно, почекай, мені не подобається. Візьми смолоскип. Де смолоскип? Смолоскип. Бери смолоскип. Um, я поняла, твоя проблема в тому, що ти не хочеш брати. Ну, бери меча і бери в іншу руку смолоскип. Ну, тут темно, тут просто не видно ніхіра. Типу.
Find a defensible spot and protect the Emperor until help arrives.
Опа.
Help?
Що там? О, заєбісь.
What makes you think help
Ну, ми догнали короля.
Here they come again!
We need to get the Emperor out of here.
А мені кажуть, а я не можу зараз зберегти гру, да, правда? Можу? Прям зараз.
Die, you
Прям під час бою? Типу, от прям зараз під час бою. Вау. Ем, ладно, знаєш що? Ми просто... Я збереглась і... Да. І нормально, мені точно збереглась, зараз ще раз подивимося. Save два. Ну да, от тут от все нормально. І, коротше, я пішла. Я не знаю, чесно, а, чи буду я записувати летсплей по ній, тому що навряд, я дуже сумніваюся, що це хтось буде дивитися. Це так, чисто перше враження, може потім позаписую якісь просто відосики прикольні по ній. От, але, ну, сумніваюся, що я буду щось робити, а, тому що ніхто не буде дивитися летсплей на мільйон годин по ер пе ге. Типу, я б не дивилась. Тому дякую за перегляд, пишіть свої якісь такі ностальгічні враження. От, ем, да, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!